Подарунки, які зібрали і передали представники діаспори Спілки української молоді з Іспанії та Канади, дітям захисників вручали сумівці Тернопільського осередку. Свій подарунок отримала чотирирічна донька військовослужбовця Яна Ядвіжак. На захід дівчинка прийшла з мамою.
Отакий подаруночок. Дитина в захваті, але то, що дівчинка, вона переважно відчуває, за татом дуже питає, де тато, де тато, де тато, постійно питає. Його з половини січня відправили на Запорізький напрямок в Оріхове, там, де село Роботове. Він там був, другий раз пішов на завдання і після того другого завдання не повернувся. Зв'язок з ним втратився. Надіємось, що вернеться.
Серед учасників благодійної акції дружина військовослужбовця Оксана Собків із сином Святославом.
Тато найкращий, захищає Україну.
У подарунок від сумівців хлопець отримав солодощі та конструктор.
Нам дуже подобається, що є можливість діткам в наш час зараз от відвідувати такі заходи і кудись піти, щось трошки відволіктися від такої теми, як от війна. Дуже дякуємо організаторам, дуже приємно, що піклуються про наших діток в такий важкий час.
Акцію «Теплом зігріємо серця» проводять в 11-те, розповідає координаторка заходу Мар'яна Марець. За її словами, цьогоріч представники діаспори Спілки української молоді підготували для дітей тернопільських захисників 170 подарунків.
Мета була підтримати родини військових. І ідея була в тому, що члени нашої організації, які є в різних країнах світу, де діє Спілка української молоді, діти готували подарунки для дітей військових в Україні. І ці подарунки передавали в Україну. Цього року суто для тернопільських дітей подарунки готували сумівці, маленькі сумівці з Канади і Іспанії. Ми співпрацюємо з 44-ю бригадою, з правим сектором, і багато членів нашої організації Спілки української молоді теж воюють, тому ці діти теж включені сьогодні і запрошені на нашу акцію «Теплом зігріємо серця». Сьогодні ми запросили 170 дітей.
Подарунок від своїх односпілчан із-за кордону отримала донька тернопільського захисника сумівка Аліна Шевлюк.
Беру участь активно в сумівському житті, їжджу щорічно їжджу на табори, на різні заходи та благодійні акції. Сьогодні в нас відбувається акція благодійна «Теплом зігріємо серця». Я як і дитина військового, і учасник допомагаю також роздавати подарунки. І сьогодні і сама отримала подарунок. Приємно так, те, що так турбуються за дітей.
Загалом за 11 років проведення акції більше 20 тисяч дітей військових отримали подарунки на суму понад 600 тисяч американських доларів, розповіла Мар'яна Марець. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.